Друзі, всім привіт! Наш збір продовжується, і, як думаю, ви пам'ятаєте, ми збираємо на катери для ГУР типу Willard Sea Force 11.2.0. Це своєрідний еталон в своєму класі. І 11.2.0 означає, що він 11-метровий і вміщує до 26 осіб, в залежності від конфігурації. Але мушу зазначити, що це доволі дорогий катер, і те, що нам вдалося знайти зараз в США, це 350 тисяч доларів такий коштує. Тому ми, звісно ж, розглядаємо варіанти. Знайшли ще один катер непоганий, я б сказав, навіть, можливо, більш цікавий, ніж Willard в Європі. Але я умисно не буду говорити, в якій країні, як називається катер. Сподіваюсь, ви розумієте, чому. І ще є один варіант доволі цікавий. Це український катер. Катер українського виробництва, який виробляється саме тут у нас. Знову ж таки, я не буду казати, в якому місці, але тим не менш. Т8 в назві означає, що він 8-метровий і може вміщувати до 14 осіб. І, скоріш за все, через свою довжину він не зможе підходити під всі завдання ГУРу. Однак розглянути його ми зобов'язані. До діла. Willard Sea Force – це дійсно еталон, який створений в тісній співпраці компанії Willard Marine з військово-морським флотом США. І тут варто зазначити, що Україна вже тривалий час використовує швидкісні човни компанії Willard. І 7, і, звісно, 11-метрові. Майже 6-тонний човен з надувними бортами в сухому вигляді перетворюється у 16-тонний з повним навантаженням та може вміщувати до 26 осіб. Двигун Cummins на 6,7 літрів розвиває від 380 до 480 кінських сил в залежності від форсування, а в рух катер приводиться за допомогою водомету Hamilton Jet 292. Все це роками виважені та підібрані параметри для максимально ефективного виконання завдань на воді. Хоча, як я вже сказав, дорого. Ця альтернатива українського виробництва дешевша, але також далеко не посередня за своїми характеристиками. Всіх конструктивних деталей розкривати, звісно, ніхто не буде, а рішення, що обрати, залишається за головним управлінням розвідки, як і має бути. Скажіть, а ви на чомусь подібному ходили вже?
Так, до воєнних дій, діло в тому, що працював у рибалках, працював на водосховищах, на Київському, на Кременчуцькому. І був у мене сейнер, вага його десь була 18 тонн. Подібно цьому катеру. Це трошки облегчений, бо в військових діях треба маневреності, а він такий.
А на військовому вже виходили на якісь завдання?
На військовому є досвід, на вілардах працювали, на більш менших транспортних засобах, такі як Амури.
Ну, отакі.
Ну, а Willard вони великі, да, 11-метрові?
Willard 12-метрові, 12, да, не 7, 12-метрові Willard, то ми на них навіть цей сезон працювали, ну, підміняли наче хлопців і робили бойове завдання.
12. А як думаєте взагалі, те, що він 7,8 метрів довжиною, це буде для моря як?
Я думаю, що його на даний момент зараз ми повеземо його на море і його іспитаємо. Ну, думаю, що якщо по його судових качествах, то він буде good.
Ага, отак навіть. Тут 400 кінських сил, я правильно розумію?
Да.
Два мотори?
Так, два мотори, 400 кінських сил, запас мощності хватає, грузоподйомність в нього, як екіпаж можна, без екіпажа 12 чоловік, так 14 з десантом.
А, 14, да.
Так, ну, в принципі, цього достатньо, десь виконувати бойове завдання.
Тут дно алюмінієве?
Так, він, діло в тому, що повністю корпус іде алюмінієвий, обшиті борта, надувні балони. Ну, зараз сучасні їх зробили так, як по технології десь це, вони не пробиваємі, а якщо пробиваємі, то вони плавучість свою мають.
Угу. Тобто вони якось на сектори розбиті, да?
Так.
Типу, якщо там якийсь лопає, то... Тут ширина балону, я читав в характеристиках 60 сантиметрів.
Да.
Да.
60-сантиметровий, висота по борту 60-67, ну там як при нагрузці.
Угу. Угу. А яка максимальна швидкість?
Максимальна швидкість зараз мотори на обкатки, і це, ну, буде він видавати десь 100, 105, 108 кілометрів, отак.
108 кілометрів.
Это. Так. Більше не даю, бо він на обкатки. 70.
Так це навіть швидше, ніж Willard.
Ну, в принципі, однакове, это, як Willard, так і цей.
Чи ні?
Тільки Willard, ну, у нього характеристики чуть-чуть більше катера, тому що він довший, цей як 8 метрів, то Willard у нас 12. Трошки він масивніший і більший. А так, по всьому, то він, що той не вступає тому, що той.
Я вас зрозумів.
<laughs> Так що, так.
От навіть так, да? А який бак тут літрів?
Бак 400 літрів.
400. І наскільки цього буде вистачати?
Запас десь 4, смотря як по розходу. Якщо пригружена лодка і потужність буде, ну, давати максимальну швидкість, то буде десь до 4 часов ходу.
А, 4 години.
Да, до 4.
Так зі швидкістю 100 кілометрів, ну, ні, ну не 100, ну там.
Не 100, ну будемо десь, да, кілометрів від 50 до 70, смотря яка буде колібання хвилі і так.
Тобто 150 кілометрів в один кінець, щоб повернутися, вистачить.
Так, туди і назад десь до 300 кілометрів, якщо грубо сказати, то нам буде вистачати палива.
Все, я вас зрозумів. А тут є система навігації, так, я розумію?
Так, є стоїть система навігації, бортовий невеликий комп'ютер на два двигателя.
Ага.
Ну, все те, що доступне, і то радіостанція, те, що нам для роботи потрібно.
Все, ну як, устраює.
Все, я вас зрозумів. Дякую вам.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Ось так. Сподіваюсь, вам сьогодні дещо стало зрозуміліше. І під словом дещо я маю на увазі те, що А. В Україні виробляються катери, і Б. Ці катери дуже навіть конкурентні, схоже, виходить так. Конкретно цей екземпляр відправляється зараз на тестування, і потім ГУР дасть нам відповідь, чи підходить він їм для виконання всіх завдань, або, можливо, обмежено підходить. Коротше, а далі будемо вже щось вирішувати. І будемо думати, на що витрачати наші зібрані кошти. Збір ще триває, я нагадаю, і це не просто збір, а ще й розіграш Porsche Panamera S E Hybrid 2013 року в непоганому стані, принаймні без задирів, і ви можете долучитись до цього розіграшу і стати власником от такої от 10-річної Панамери. Прикольний автомобіль, об'єктивно мрія для багатьох. І для того, щоб долучитись до збору і розіграшу, треба задонатити 500 гривень. Точніше, не 500, а від 500 гривень кратно 500 гривень. Що я маю на увазі? 500 гривень – це один умовний шанс виграти Панамеру. 1000 гривень – два шанси, 10 тисяч, 20 шансів. Можете донатити будь-якими сумами, будь-яку кількість разів. Однак обов'язково вказуйте в полі ім'я і коментар, коли будете донатити ваші прізвище, ім'я, в полі коментар додавайте ще й номер телефону, для того, щоб потім мені було легше вас знайти. QR-код я додав, посилання на банку під відео і до нових зустрічей. Дякую, що з нами. Дякую, що з нами. Далі більше.